Добрий день, продовжую деякі серію порад, як вивчати мови. І так, як отримувати задоволення від мови. Перше, я виділив три основних напрямки, які можуть приносити задоволення. Перше – це впізнання мови як впізнання нової культури. Це сприйняття світу. Кожна мова – це своє розуміння навколишнього. Мови різні, і саме таке різне світосприйняття – це і найцікавіше, коли ви вивчаєте мови. Тобто люди спілкуються по-різному, тому що вони по-різному спілкуються, розуміють світ навколишній. Оце ці цікаві різні сприйняття, це дуже, на мій погляд, може дати для вас певне задоволення при вивченні мов. Це перше. Друге. Коли ви вивчаєте мову, порівнюйте її з іншими мовами або з власною мовою. Ви можете дивитись на спільні речі або на різні речі. І це тобто спільні речі у лексиці, у граматиці або у звучанні мови, у фонетиці. І це також дає дуже сильне цікаве задоволення, бо це таке певне інтелектуальне задоволення. Далі, найголовніше, можливо, задоволення при вивченні мов – це збільшення ваших можливостей завдяки новій мові. Це робота, кар'єра, пізнання нового. Ось вкратці, мені здається, три найголовних напрямки, чому вивчати мови – це задоволення. Дякую за вашу увагу.